Селекція не стоїть на місці, і всі нові квіти – це давно забуті старі. Цинія в наших бабусь була здавна, але сучасна селекція, вона дуже вражає. Покажу вам ту цинію, яку я вирощувала цього року. У мене було три кольори, і я купувала як професійне насіння, це американське насіння від виробника Pan American Seeds. Також у мене був власний збір, я купувала на сторінці в Інстаграмі, називається Friendly Garden. Тобто це вже друге покоління. І можу сказати, що різниці я абсолютно не помітила. Ось тут в мене лососевий колір. Як ви бачите, в пачці було 5 штучок, мені попалося 6 штучок, але з 6 штучок проросло лише 3. Тобто схожість може бути не 100%. Коли замовляєте насіння, враховуйте це. Якщо насіння свіже, то, звісно, схожість буде набагато вища. І я купувала спеціально дві різні пачки для того, щоб подивитися, чи збереже свої властивості квіточка, чи ні, чи варто взагалі збирати насіння на наступний рік, чи ні. І в мене тут було три кольори. Один був Double Sahara Salmon, тобто геть такий самий, як і ось цей, щоб можна було порівняти насіння власного збору. Також я взяла Raspberry Ripple, це більш така до рожевого, такий звичайний рожевий колір, і Double White, біленька. Ось так от це може виглядати у вигляді коврика. Це ось ці три квіточки. Я насіння розбирала, і причому на різні кубки. І брала коп'євідні насінинки, тобто такі, які мають бути махрові, і звичайні. Так от, саме в цій серії цинії немає такого, що є якісь махрові, якісь не махрові. Абсолютно все насіння, воно буде махровим. Тобто квіточки будуть повністю ось такі забиті і красиві. Це, мабуть, одна з небагатьох пачок, яка дійсно повторює те, що можна знайти в інтернеті. Якщо загуглить оцю пачку, то вона дійсно великий красивий кущик, і якщо її правильно посадити, додати осмокот або удобряти іншим чином, то ось ця квіточка може бути просто надзвичайно красивим кущиком. Якщо брати професійне насіння і саджати окремо, то воно однозначно буде того варте, адже можна зібрати дуже багато насіння свого власного вже на наступний рік. І це та квіточка, яка дійсно вражає, і вона дуже красива. Колір тут незвичний, тобто лососовий колір, в принципі, в мас-маркеті рідко продається, він дуже рідко зустрічається, мені здається, взагалі знайти в мас-маркеті лососовий колір квітки будь-якої – це якийсь нонсенс.
А тут це прям добротна, гарна лососева квітка. Показую вам, як воно було в букеті. Окремим кущиком показати я в себе не можу, показую тільки з інтернету, бо в мене вони росли на городі. Я їх цього року просто експериментом посадила, не знала, що з цього вийде, і посадила я їх надто густо. Тобто, якщо ви візьмете власний збір, ну або самі зберете, або купите власний збір, то з трьох квіточок за 100 гривень, може вони будуть по 50 гривень за квіточку цього року, я не знаю. Але з оцих трьох квіточок, три малесенькі квіточки, в мене був метр на метр дуже густо всіяного коврика квіткового. Це надзвичайно красиво. Якщо робити монопосадку з ось цієї квітки, то це просто надзвичайна краса. От якби я саджала на наступний рік, я б сіяла набагато рідше, щоб більше місця було для цих кущиків. Тобто кожна насінинка, кожен росточок приблизно через кожних 15-20 см, не менше, щоб йому було місце для того, щоб розростатися. Я вирощувала, думала, просто буду збирати насіння, може, думала продавати насіння, але я завтикала з тим, що пройшли дощі, і в мене насіння почало гнити. Тому те, що насіння я встигла зібрати, це буде от чисто мені, на щось там вистачить. Трохи я провтикалася з тим, щоб зібрати вчасно насіння, але от якщо хочете замовити, то, в принципі, не знаю, чи ось ця жіночка цього року буде продавати насіння, але якщо буде, то я вам рекомендую. Виходить набагато вигідніше, і різниці, в принципі, я не побачила. <laughs> Якщо, звісно, хочеться якийсь колір, якого немає, просто щоб колекцію зібрати, тоді можна. Але дійсно, купуючи просто три пачечки, ну, точніше, три квіточки, можна зробити настільки красивий квітник. І це, ну, мені здається, таку квіточку не будуть викопувати біля клумби, біля дому, як це часто буває. Тож, <laughs> воно дійсно того варте. Я взагалі вирощувала тільки для себе. Цього року трохи продавала квіти, то саме цю квіточку я не зрізала. Вона така доволі низькоросла. Для бордюрних посадок вона ідеальна. Але от на букети я її не брала. А от в серпні, дивлюсь, так багато наросло, насіння вже визріти не вспіє, і зробила декілька букетів. І виявилось, що людям вона настільки заходить, це настільки прекрасна квіточка, яка дуже багатьом сподобалась, що навіть незважаючи на те, що квіточка маленька, що квіточка низенька, її дуже багато хто хотів придбати. Тому у мене не вистачило квітів для всіх бажаючих.
Я навіть не очікувала, що така квіточка може бути такою вистребуваною, бо вона низенька, зазвичай, якщо квіти на зріст, вони мають бути високорослі, але, незважаючи ні на що, ця квіточка довго стоїть у вазі, і вона дуже мила, і вона дуже красива. Це просто якась така милота, яка дуже багатьом заходить. Але це не дивно, бо мені вона теж дуже зайшла. Причому не тільки ось ця лососевого забарвлення, а й рожева і біла. Це щось таке надзвичайно красиве. Мені здається, в мене може бути вже переопилене насіння, тобто кольори будуть там трохи змішані, але я не проти, я обов'язково буду садити на наступний рік. От біля дому посадити, це точно однозначно варте того. Ось цей квітковий коврик, це настільки вражаюча картинка, що однозначно варто спробувати.